Перший пам'ятник так Шевченку з'явився таки не в Києві, а в Харкові, тому що він був на приватному, погруддя було на приватному, в приватній садибі Алчевських.
Найстаріший пам'ятник, який зараз досі є, це пам'ятник в Ромнах.
Я, до речі, зустрічалася з Кавалерідзе, маю його автограф на відкритті пам'ятника Сковороди на Подолі.
Там в Глухові є пам'ятник, де бричка стоїть, він там такий денді просто.
Я не думаю, що київський пам'ятник найкращий серед пам'ятників Шевченкові, зовсім ні, точно ні. Я думаю, що, ну, я впевнена, що ні, але, ну, так є.
Тут не можна не згадати пам'ятник в Бородянці, прострелений пам'ятник Шевченка, який став символом, ну, власне, сумним символом агресії, окупації. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні у нас специфічний випуск. Ми будемо говорити про пам'ятники, тобто про ті скульптури на постаментах, так, які щось означають, вочевидь, для людей в межах культури, які позначають важливі для нації наративи. Ну, просто так пам'ятники, звісно, не ставлять, не зводять. Ми будемо сьогодні говорити про пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, оскільки це символи, які не лише вшановують одного з чільних поетів, якщо в багатьох оцінках просто чільного поета української літератури, але так само вони позначають певні маркери українськості як такої. Ми можемо поміркувати про те, як пам'ятники Шевченка і коли пам'ятники Шевченка почали з'являтися в Україні, як і де зводили пам'ятники Тарасу Шевченку взагалі поза межами України, бо їх є досить багато. За різними оцінками, взагалі в світі існує від тисячі до, значить, ну, тобто оцінки дійсно дуже різні. Хтось називає 1000 пам'ятників, хтось говорить про 1500 пам'ятників лише в Україні. Тут, звичайно, питання, чи вважати, чи враховувати, скажімо, погруддя і так далі, але в будь-якому випадку це дуже важливі, справді, це дуже важливі об'єкти для всієї України, для нашої української культури. І ось ми, власне, поміркуємо про те, які є пам'ятники Шевченка, яким його бачать, коли з'явилися і де. От давайте почнемо з київського пам'ятника, все-таки, напевне, центральний український пам'ятник Тарасу Шевченку. Його почали Ініціювати його зведення почали ще на початку ХХ століття.
Так, але дозвольте такий от пролог. Шевченко – це все-таки основа нашої ідентичності, і це от зараз знову виявилося. Отже, там десь пам'ятники з окупованої території встигли евакуювати, але от в Луганську спочатку до пам'ятника Шевченка вони причепили червону табличку «Шевченко – руський поет», а зараз є була от остання інформація, отже, як завжди, на прохання трудящих, мешканців, звичайно, вони демонтують пам'ятник Шевченку, бо не місце пам'ятнику Шевченку, як там написано, в сквері Великої Вітчизняної війни. Ну, отак. Так що Шевченко досі в осерді нашої боротьби, і ми це мусимо знати. І ця боротьба тривала від самого початку. Можна згадати, це знов-таки окремий сюжет, як облаштовували Чернечу гору, як Володимир Науменко, очільник тодішньої Київської старої громади, купив цю землю у приватну власність, що, уявіть, от людина мала в приватній власності той шматок землі, де могила Шевченка, і стара громада облаштовувала це все, і вони дбали там, ну, спочатку був хрест, потім почалися клопоти про пам'ятник. Скільки можна судити, перший пам'ятник так Шевченку з'явився таки не в Києві, а в Харкові, тому що він був на приватному, погруддя було на приватному, в приватній садибі Алчевських, і влада нічого не могла зробити, бо приватна власність. А щодо київського пам'ятника, то як тільки після революції 905 року відмінили отой злополучний Емський указ, одразу ж українська еліта почала клопотатися про пам'ятник Шевченку. В цих клопотах активну участь брав Євген Чикаленко, і якраз з його мемуарів ми переважно про це і знаємо. Отже, там була підписка, кілька разів збирали гроші, вистачало, не вистачало. Там в якийсь момент, це теж так цікаво, в якийсь момент була якась там домовленість, але потім вона зірвалася, що бронзу там з якихось там ядер гарматних переплавлять, от якщо там дозволить, значить, військове відомство на пам'ятник. Але потім, очевидно, влада, революція 905 року трошки, як в Росії ж з лібералізмом як тільки ледь-ледь щось входить в береги, як лібералізм десь випаровується. Отже, київський генерал-губернатор сказав, чи ні, київський міський голова сказав, що кавалер має поступитися дамі, тому що Шевченка хотіли поставити десь в центрі, і варіантом була Михайлівська площа.
Але кавалер має поступитися дамі, і замість Шевченка там поставили отой пригарний, справді, пам'ятник роботи Кавалерідзе княгині Ользі. Пам'ятник простояв недовго, його так само прийшли більшовики, його знесли, але його вдалося відновити. Він зараз стоїть у нас у місті. А Шевченка пропонувала влада, ну, на Деміївку, кудись там, бозна куди. Ну, врешті так нічого тоді і не вийшло. І пам'ятник Шевченку і в Києві, і в Каневі на могилі Шевченка поставили аж 1939 року під ювілейну дату, під 125-річчя. Але от Кавалерідзе як дуже важливий персонаж, як скульптор, який зробив дуже багато. Я, до речі, зустрічалася з Кавалерідзе, маю його автограф на відкритті пам'ятника Сковороди на Подолі. Він ж тоді був дуже старенький, але такий дуже, дуже, дуже цікавий, такий, я досі пам'ятаю, так дуже виразно. Кавалерідзе 1926 року зробив той чудовий кубістичний, от уявімо, кубістичний пам'ятник Шевченку у Полтаві.
Він зробив так само ще дуже схожий пам'ятник в Сумах, але той не зберігся, теж 26-й рік. І взагалі дуже цікаво, от такими, можна сказати, що такими трьома хвилями ставили пам'ятники Шевченка. Перша – це от одразу по визвольних змаганнях, бо попри те, що УНР програла, але так само залишилося багато, оцей культурний імпульс залишився, і всі 20-ті роки тривав. І тому найстаріший пам'ятник, який зараз досі є, це пам'ятник в Ромнах. Його теж робив Кавалерідзе, це 18-й рік ще. Далі Полтава, 26-й, ну, в Сумах немає. І от, тобто, кілька, багато тоді десь з'явилося, але не всі збереглися. До речі, на Західній Україні також, наприклад, в Коломиї ще в 14-му році поставили. Там, правда, напевне, погруддя, бо Кавалерідзе говорив такі повнокровні пам'ятники, так, в повний зріст. А там, як правило, погруддя, до речі, от є невеличке село на Бережанщині, Жуків, і там є, зберігся, його переховували в радянські, чи не в радянські, в польські часи, значить, пам'ятник Шевченка, бо була певна війна під час пацифікації Пілсудського, була війна проти пам'ятників Шевченка. От, але там є от погруддя ще з 11-го року, воно стояло до 31-го, його зруйнували там, а потім переховували, зруйнували, переховували саме погруддя і потім от відновили вже. Друга хвиля – це були 50-ті, 55-й, 6-й, 7-й, досить багато пам'ятників, які дотепер от їх поставили, ну, Хрущовська відлига, Хрущов взагалі, Хрущов прямо розпоряджався ставити пам'ятники Шевченка.
Ой, там, вибачте, що я перебиваю, там є пригарна історія, десь є ця пригарна ремарка, що вже пам'ятник Шевченків от якось скрізь були, і кожен обласний центр, ну, кожне велике місто намагалося мати пам'ятник Шевченка. А в місті Сталіну, він тоді вже повернув собі ім'я Донецьк, не було. І місто Донецьк вимагало від Києва: поставте нам пам'ятник Шевченку. І ми химколюди.
Так, і тоді з'явилися тоді в Одесі, от в Донецьку, в Херсоні, Миколаєві, тобто і так далі, так фактично по всіх.
Так. Так. Але ще одна хвиля, от між цими, які ви згадали, був 39-й рік. 39-й рік, 125 років Шевченку.
Ну, вони до ювілею, так, до ювілею.
Так, 125 років Шевченку. І в Києві, і в Харкові, господи, і в Києві, і в Каневі ставить пам'ятники авторства Матвія Манізера. Я не думаю, що київський пам'ятник найкращий серед пам'ятників Шевченкові, зовсім ні, точно ні. Я думаю, що, ну, я впевнена, що ні, але, ну, так є. Тобто тут можна знову-таки, це окрема, ну, тема окремого дослідження. От це Шевченко, київський Шевченко, так само, як і канівський, ці манізерівські постави, це от такий уже літній бунтар, такий от захисник селян. У Кавалерідзе, ну, особливо, я страшенно люблю, ну, кубістичний пам'ятник Шевченкові, це взагалі,
Полтавський, так.
це така модернізація абсолютно, Кавалерідзе геніальний скульптор. І я особисто, знов-таки, я знала скульптора, котрий ліпив, ну, вручну ліпив от глиняний претекст, глиняну заготовку для цього київського пам'ятника. Учнем Матвія Манізера в тодішньому Ленінграді був Леонід Молодожанин. Леонід Молодожанин, якого ми знаємо як автор, як Лео Мола, автора пам'ятника Шевченку в Вашингтоні, і не лише в Вашингтоні. В кожному канадському місті стоїть, як не британська королева, зроблена Лео Молом, так Шевченко зроблений Лео Молом. Він подарував, до речі, він вже знов-таки встиг, це оце шевельовське покоління, він встиг ще приїхати в Україну, він подарував свою роботу музею Шевченка в Київському. І 39-го року, ну, власне, ювілеєм скористалися, тоді була грандіозна виставка, і оці два пам'ятники, вони стали ніби такими от, як би це сказати, вони стали от візитівками. Є в мемуарах Бажана, коли вони ввійшли в Київ 6 листопада 43-го року, от Бажан і Яновський, вони їхали в наступній машині за Хрущовим, ну, вслід за, ну, це момент визволення, день визволення Києва.
І от Юрій Яновський і Микола Бажан стояли біля пам'ятника Шевченку в парку, напроти гоготіло полум'я у вікнах Червоного корпусу, і для них це було таке от, ну, символічне повернення до Києва. Шевченко, перед цим вони бачили пам'ятник Шевченку в Полтаві так само, і Бажан писав, що от Яновський сказав, що він скрізь нас зустрічає.
До речі, власне, пам'ятник Кавалерідзе Шевченкові також є в Києві, він на Андріївському узвозі, і він десь схожий типологічно так з цим полтавським пам'ятником, ну, але от, вочевидь, кубізм в центрі це <laughs> було занадто, і його от виселили на Поділ.
Так.
Тут цікаво два моменти. По-перше, от ви згадали Лео Мола і от пам'ятники Шевченку поза межами України. Їх теж досить є багато.
Їх дуже багато.
І вони почали з'являтися якраз от від теж в другій половині ХХ століття, коли от українські громади почали досягати певної сили на міграції, вони почали тоді замовляти ці пам'ятники, ставити пам'ятники, найперше Шевченку, а вже пізніше, це вже українська влада теж вже в незалежній Україні, вона також в досить багатьох країнах десь санкціонувала, співфінансувала пам'ятники.
Дарувала, так.
Ну, найдавніший пам'ятник, до речі, Шевченку поза межами України є в Огайо. В 40-му році його ще зробили, і його зробив Архипенко. Це теж дуже цікаво. А потім дуже, ну, знову ж, бо пам'ятник Лео Мола в Вашингтоні, він такий дуже красивий, потужний, це 63-й рік чи 4-й рік.
Четвертий рік. 64-й рік.
А ще десь в тому самому часі, плюс-мінус, з'явилися в Буенос-Айресі, в Курітібі, це в Бразилії, і в Парагваї зненацька. От, тобто, ну і в Канаді.
Ну, бо там були українські громади, так.
В Канаді теж там Вінніпег, Оттава почали з'являтися.
Там були українські громади, але тут же ось в чому справа. Шевченко – це про ідентичність. Скрізь, де українська громада за кордоном мало хотіло якось усталити. Це от наша проблема зараз. У нас ці порожні п'єдестали, про які я не втомлююсь говорити. Якщо ми хочемо утвердити свою ідентичність, ми мусимо ставити відповідні пам'ятники.
Ну от в 2000-х якраз цьому було зроблено, тому приділено трохи уваги. Власне, тоді українська держава починала це співфінансувати. І тоді з'явилися і в Варшаві, і в Празі, тобто в Європі почали з'являтися, навіть в Пекіні в 2008-му з'явився. От в Європі, напевно, найдавніший це пам'ятник у Римі, там він такий Тозі, це 73-й ще рік. От, тобто є, ну, кілька десятків пам'ятників за кордоном. І тут цікаво ще інше Це те, як бачать Шевченка. Бо традиційно, тобто, що давніші пам'ятники, от третя хвиля – це вже пам'ятники незалежної України, і тоді почали в 90-х, почав з'являтися молодий Шевченко. Тут просто це от почав з'являтися поруч того такого традиційного погляду, і фактично всі старші пам'ятники – це старший Шевченко, як правило, задуманий, зажурений.
Ну, так. З вусами, зажурами, так.
Так, от тут...
Ну, такий, як у Манізера. Ну, врешті, ми на гривні маємо цю еволюцію від Шевченка на 100 гривнях старого зразка до сучасного, до автопортрета молодого Шевченка.
Так.
От те, що на відкритті, здається, там в червень 1964 року у Вашингтоні відкривають пам'ятник Шевченку. Там була неймовірна, ну, там тисячі людей зійшлися, вся українська громада з'їхалася туди. На відкритті виступав президент Ейзенхауер. І це була така от велика маніфестація. Шевченко відкривали. Там, до речі, там була велика ідеологічна війна. Газета «Вашингтон-Пост» жорстоко критикувала, вимагала не дозволити, тому що це, мовляв, Шевченка ставлять націоналісти, які, значить, хочуть, це буде тупа зброя проти радянської, проти прекрасної радянської країни. От там ціла ідеологічна війна була. Ну і знов-таки спочатку хотіли, щоб пам'ятник Шевченка в Вашингтоні поставив Олександр Архипенко. Ну, Олександр Архипенко все-таки був скульптором світової слави, ну, але якось щось там не вийшло, ніхто з мемуаристів, ну, якось не склалося. І тоді оголосили конкурс. Цей конкурс виграв Леонід Молодожанин, скульптор з Вінніпега. І ось для Молодожанина це була така, ну, це момент піднесення. Він добрий скульптор, але після цього він стає от, ну, дуже знаним. І, вочевидь, те, що на відкритті пам'ятника в Вашингтоні, ну, по-перше, пам'ятник в Вашингтоні, це вже пам'ятник в Вашингтоні відкривали, і Ейзенхауер це в своїй промові наголосив, як пам'ятник борцеві за свободу. І тут, ну, от українці ніби долучились до такої якоїсь такої мейнстрімної, такої, от, сказати би, стратегії. Тобто Шевченко – це про свободу, Шевченко – це про... Але для українців це Шевченко – це насамперед про ідентичність. Так само є, звичайно, пам'ятники Шевченку в Канаді, в кожному, так би мовити, ну, в тому чи іншому, їх дуже багато. І в цьому сенсі, ну, цікаво, як от уже, ну, що ще цікаво, 64, Шевченко ніколи не виходив з меж з поля ідеологічної боротьби. Отже, коли Американський президент Ейзенхауер влітку 64-го року відкриває пам'ятник Шевченку в Вашингтоні, то з інтервалом в кілька тижнів буквально Микита Хрущов відкриває пам'ятник Шевченку в Москві. І це, от, ну, це дуже вимовний.
Це, до речі, другий пам'ятник, тому що в Москві, знову ж, українська громада ще в 18-му році також відкрила в Москві і в Петербурзі були зроблені пам'ятники Шевченка, ну такі гіпсові, тобто просто пам'ятники, і їх упродовж 2-5 років спочатку в Москві, потім в Петербурзі демонтували, знищили, і не було довгий час, а потім вже аж Хрущов.
Так. Ну, а тут же 64-й рік, це, значить, ну, 150-річчя, і ось, ну, тут було так багато Пушкіних скрізь по всій Україні, що, очевидно, вже Шевченко мусив якось стати в Москві, хто знає, що він там остоїться по нинішніх, ну, з нинішніми контекстами.
Але показово, що його відкрили тільки після того, як Вашингтон відкрив.
Так, а це ж, це загалом, це ж була, ну, це була ціла, це от те, чим ми завдячуємо еміграції, чим ми завдячуємо інтелектуалам і діячам і громадам діаспори. Якщо якась ініціатива виникала там, якщо, скажімо, там так постало, знаю, про багато видавничих проєктів. От видала Ольга Косач-Кривинюк Лесю Українку там, цей великий том, значить, в Нью-Йорку. Ну і після цього тут почухалися і вже, ну, що називається, вже ювілей Лесі Українки, вже сторіччя Лесі Українки пройшло, а вони почали видавати тут в Києві, ініціювали видання 12-томника, ну, бо ну, це ж була ідеологічна боротьба така просто з вишкіреними зубами.
І з Антоничем таке саме.
Не віддамо нашу Лесю, значить, так дуже, не віддамо нашу Лесю тим, значить, ворогам.
Так, так.
І так само, от, ну, якщо вже в Вашингтоні, то як же в Москві не мати пам'ятника Шевченку? Ну, отак воно і працювало. Так що Шевченко був в цьому розпалі ідеологічної боротьби так чи так. І тут на цьому, знов-таки, на цьому відкритті в Вашингтоні, ну, Юрій Шевельов там був як голова наукового товариства імені Шевченка, там голова УВАН, тобто, ну, іменем Шевченка ж маркувалося дуже багато речей в цьому житті української еміграції, саме Шевченка.
А в цьому селі, яке, де народився Шевченко, яке тепер називається Шевченкове, там є 4 пам'ятники, вірніше було. Взагалі, от 4 таких, якщо ми не рахуємо по грудь, а от такі пам'ятники повнокровні в різних місцях. Є от, ну, в Києві от є 2 таких, що ми знаємо, в Дніпрі є 3 чи 4, тобто є в деяких містах. От, а в цьому селі, в Шевченковому, був, ну, є такий ніби центральний пам'ятник, де він такий як його традиційно уявляють Шевченко, вусатий, зажурений, а було три пам'ятники таких малого Шевченка. Значить, мені 13-й минало, де він там з вівцями, потім Шевченко малює, хлопчик малює, і Шевченко мандрує, він іде. І от цього Шевченка, який малює, викрали, тобто його немає, його там поставили у 2006 році, чи що, цей пам'ятник викрали, і мені 13-й минало, в нього викрали оцю палицю, якою він мав поганяти вівці. <laughs> Тобто це якісь такі ну, сюжети, вочевидь, такі напівдетективні, тобто складно.
Ну, це сюжети про втрату ідентичності. Людина, яка хоче вкрасти, значить, палицю з рук Шевченка, це якось, ну, людина, яку ну, я вважаю, що такі речі, вони не минають десь там якомусь іновимірі безкарно, але
А може це якийсь фетиш, тобто хтось собі на пам'ять просто.
ну, може, але так чи так, чи так. Одне слово, ми маємо говорити, зараз ця розмова про пам'ятники є важливою не лише тому, що ми маємо там, ну, знати, чи ми любимо Шевченка. З одного боку, ця Шевченкіана, це ще ж і пов'язано з розвитком нашої, ну, з різними стилями наших скульпторів. Тобто, я ж кажу, нам навіть важко уявити, що там абсолютно авангардний Архипенко, значить, робив пам'ятник Шевченку, або що кубістичний Шевченко. Тобто це треба мати на увазі, бо ми звикли, що Шевченко – це традиціоналізм, так не є. І водночас зараз ми зараз змінюємо, у нас змінюється модель ідентичності. Така війна, як ця, не може не змінити модель ідентичності, і пам'ятники, кому ставити, як презентувати, як позиціонувати, це дуже важливо в нашій культурній політиці зараз.
І тут не можна не згадати пам'ятник в Бородянці, прострелений пам'ятник Шевченка, який став символом, ну, власне, сумним символом агресії, окупації. І те, як, скажімо, захистили один з найкрасивіших, напевне, пам'ятників. В 35-му році з'явився пам'ятник Шевченка в Харкові, де ціла низка там постатей Гайдамаки, так.
Так, це теж Кавалерідзе, це той, який описаний у вірші Жадана.
Так, і це його всього захистили, тобто це пам'ятники, які ми маємо захищати, як власне, як осердя нашої ідентичності, як те, що позначає наше переконання в тривалості традиції української нації тут пам'ятники Шевченка є частиною, власне, цієї ширшої системи уявлень українського наративу. Ми хочемо запитати вас, наші глядачі та глядачки, про те, які вам найбільше подобаються пам'ятники Тарасу Шевченку, чи є пам'ятник Тараса Шевченка в вашому рідному місті, містечку чи селищі, і, власне, що ви взагалі міркуєте про той чи інший спосіб комеморації, спосіб пам'ятання таких постатей, важливих літературних постатей, ну і найперше Тараса Григоровича Шевченка.
І моє питання, от цікаво подумати, чому, Ростику, чому в радянські пам'ятники обрали оцю модель зажуреного, вусатого, літнього чоловіка в смужковій шапці?
Ну так, це зрозуміло, його треба було скомпрометувати. Зараз ми бачимо, які пам'ятники Шевченку. Він молодий, там в Глухові є пам'ятник, де бричка стоїть, він там такий денді просто, в Чернігові денді, гарний пам'ятник, сидить на лавці і там щось читає.
В Чернігові дуже красивий пам'ятник, так.
Тобто це насправді так про образ.
Це образ романтичного поета, а радянська влада ставила
Так. А то був образ замученого, там, старого, зламаного поета, селянина, так, і більше того, там була ще небезпечна тенденція, в 50-ті роки їх ще й почали штампувати, тобто вони були однакові.
селянина, селянина причому. Угу.
Я пам'ятаю перший пам'ятник Шевченка в Тернополі, я ще був зовсім малий, він стояв такий, він був якийсь бетонний, такий білий, і от якраз оце такий старий, значить, зажурений Шевченко в смушевій шапці. От, і десь наприкінці, на початку, наприкінці 70-х, на початку 80-х, мені було, напевно, років 5-6, тоді його забрали, бо реконструювали парк і поставили нового Шевченка біля театру імені Шевченка. Він також старший, зажурений, але він більш мальовничий і та дійсно щось як така тога антична, він плащ такий романтичний, загорнутий. От, тобто це насправді була спроба його зробити от таким та селянським і менш цікавим. Натомість добре, що ми зараз маємо різні пам'ятники, і це чудово.